На Буковелі вперше відбувся пленер скульпторів. Проект унікальний сам по собі, ще й дав старт традиції безкінечного творчого процесу митців з усієї країни та з-за кордону. Підтримку талановитих людей курорт здійснює вже давно. Цього разу Карпати надихали їх своїми історіями та легендами. Надзвичайно талановиті, ті, які вже залишили своє слово в історії сучасної культури. Буковель зібрав 10 найкращих скульпторів України та світу. Пейзажі та краєвиди Буковелю вирішили урізноманітнити, тому і виникла оригінальна тематика цьогорічного пленеру. Легенди та історії Карпат наче ожили під руками майстрів. Тема задана, справа за фантазією, її не бракувало. Перлина Карпат, дикі танці, мавки та навіть всемогутній слов'янський бог зійшли з гір та застигли в скульптурі. Курорт Буковель давно підтримує митців і цього разу, допоки скульптори творили, впродовж місяця туристичний комплекс забезпечував їх усім необхідним.
Закінчивши цей пленер, ми вже запланували наступний пленер, який дасть можливість художникам працювати не тільки з камнем і деревом, а ще й з металом. Ми хотіли би найкращих ковалів запросити.
Усі 10 скульптур залишаться на курорті. Для туристів це унікальна можливість, окрім гарного відпочинку, ще й зробити чудові фото на згадку.